Вітаємо! Побудуємо графік функції із номера 53, рівень 2, за підручником Олександра Істера «Алгебра 8 клас». І так, перший графік. Нам треба побудувати графік y дорівнює х плюс 3. Дивіться, лінійний графік, і значить, у нас буде графіком пряма. А якщо буде пряма, то в такому випадку достатньо всього дві точки. Беремо х, перше краще брати саме найближче біля до осей координат. Це візьмемо 0. І так, перше це 0. Коли ми підставимо y від 0, це буде дорівнювати 0 додати 3, ми отримаємо у відповіді 3. Ставимо сюди 3. І візьмемо ще одну точку недалеко, це y від одиниці. Х буде одиниця дорівнює. Тоді 1 додати 3, ми отримаємо 4. Отже, тут 4. Тепер беремо точки, позначимо ці точки на координатній прямій, на координатній площині. Отже, давайте спочатку точку 0, 3. Позначаємо цю точку 0, 3, по х 0, по y 3. Оця точка, яка у нас уже є. Друга точка 1 по х, по y 4. Піднімаємось до ось тут 4. От через ці точки нам треба провести пряму. Давайте проведемо цю пряму. Запишемо функцію лінійної функції. Графік лінійної функції. Пропишемо його, y дорівнює, тобто х додати 3, х плюс 3. Нам треба, щоб графік пройшов через ці точки. Так, будуємо графік функції, це буде пряма лінія, яка пройде через ці точки. Це буде ось так десь. І так, по 0 і 3 пропишемо спочатку х плюс 3 і дивимося, що нам система побудує. Як ви бачите, система побудувала нам графік функції. Давайте його наведемо більш товстіше, щоб воно було у нас, і проведемо. Так, ось цей графік. Подивіться, будь ласка, який проходить через ці точки. Пряма немає ні початку, ні кінця. В такому випадку нам треба підписати цей графік, що це y дорівнює х плюс 3. Перше завдання з номера 53 ми побудували. Переходимо до номера 2. Побудуємо графік функції y дорівнює 7 мінус 0,5. Подставимо спочатку, так як це лінія, будемо писати спочатку точки. І так, х возьмемо за 0, тоді підставимо це у формулу y від 0 буде дорівнювати 7 мінус 0,5 помножити на 0. В такому випадку ми отримаємо 7 відняти 0, це буде 7. Поставили 7.
Тепер беремо одиничку. Ні, краще 2 взяти. 2 беремо. Тепер подивіться, y від 2. Вместо х ставимо двійку. 7 мінус 0,5 помножити на 2, ми отримаємо 1,5 помножити на 2, дві половинки яблука, це буде 1 ціла. Значить, 7 відняти 1, це буде 6. Тепер тут ставимо 6. Таблицю побудовано. Тепер нам потрібно намалювати осі координат. Осі координат ми зараз ось з вами намалювали. Тепер треба поставити ці точки по х 0, по y 7. Прописуємо 0, 7. Оця точка. Перша точку ми намалювали. Друга точка 2, 6. Йдемо по осі х 2, піднімаємося вгору до ординати 6. 2, 6. Перевіряємо, щоб все було правильно. Тепер графік функції пройде ось так. Через першу, другу, ну і третю ще чверть у нас зачепить. Ставимо зараз формулу, записуємо. Формула 7 мінус 0,5, 0,5 х. Графік дивимося який. Ось цей графік пройшов через осі координат. Давайте його наведемо зараз. І, наприклад, ось такий графік і проходить через ці дві точки. Обов'язково, якщо ми побудували графік, нам його треба підписати. Дивимось в умову. Це y дорівнює 7 мінус 0,5х. Підписуємо там, де він не заважає, щоб було зручно і так, ми побудували з вами другий графік. Тепер нам треба побудувати третій графік. Y дорівнює мінус 4х. Знову беремо х, це пряма пропорційність, то пряма пропорційність, як ви пам'ятаєте, проходить через 0, 0, 0. Мінус 4 помножити на 0, це, звичайно ж, буде 0. Якщо ми візьмемо одиницю, y від одиниці, в такому випадку буде мінус 4 помножити на 1, ми отримаємо мінус 4. Ставимо сюди мінус 4. Малюємо осі координат і будуємо графік. Так, і так у нас 0, 0, цю точку ми знаємо, вона автоматично у нас з'являється ось ця. Тепер 1 мінус 4. Подивіться, 1 по х, по y треба спуститися вниз на мінус 4. Ось ця точка. Тепер графік пройде через початок координат і четверту чверть. Давайте пропишемо цей графік. Отже, y дорівнює мінус 4х. Будуємо цей графік і дивимося, що графік дійсно пройшов через ці точки, які ми з вами позначили на координатній прямій. Так, малюємо лінію, яка проходить через 0, 0 і точки, які ми позначили мінус 4, 1, мінус 4. Обов'язково треба цей графік підписати. Y дорівнює мінус 4х. Якщо незручно писати по самій прямій, то ми можемо ось так показати це. І останній приклад, графік y дорівнює 2. Ну, давайте зразу я пропишу цей графік. Y, тут х немає у нас, тут це буде пряма, яка буде паралельна осі ОХ. Побудуємо цей графік. Давайте підпишемо, і він пройде через точку 2. Так, щоб я правильно зараз. Ось це точка 2, яка паралельна до осі ОХ. Підписали цей графік. Y дорівнює 2. І так, ми з вами виконали номер 53, побудували графіки лінійної функції. Як ви бачите, всі ці графіки ми з вами не тільки побудували, а ще і підписали. Подивіться, будь ласка, на всі ці графіки ще раз, щоб ви згадали, як ми їх будували. Все, на цьому виконання номера завершено. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб я бачила, що вам цікаві мої відеоуроки.